Сьогодні на математиці ми вивчали площу фігури. Давай спочатку пригадаємо, як знаходиться периметр. Уяви, що ти купила собі ділянку. Ось ти будеш тут, плануєш побудувати собі свій власний будиночок. І периметр – це паркан, який ти побудуєш навколо своєї ділянки. Тобто сума всіх сторін. 3, 2, 3, 2. Тобто, або ми всі сторони додаємо, або, як ми стали дорослими, ми вміємо заміняти дію додавання множенням, якщо є однакові доданки. Два рази тройка, два рази двійка. Ми або робимо 3 помножити на 2, додати 2 помножити на 2, або ще можна 3 додати 2 і це все помножити на 2. Це ми знайдемо периметр. Або просто додати. Якщо тобі важко, ти просто додаєш усі ці сторони. 2 і 3 – 5, 2 і 3 – 5. І того периметр нашого прямокутника буде 20 сантиметрів.